А потім, дивіться, ще російські пабліки, вони пишуть, от я сьогодні кілька разів говорю, Курська атомна електростанція, Курка, Курська атомна електростанція. Російські пабліки, вони е, пишуть про те, що до Курської атомної електростанції силам, невідомим військовим угрупуванням, залишається пройти не так багато, всього-навсього тридцять е, кілометрів. І от, наприклад, а, та, а чи є ким захищати, чи є сили зупинити цей наступ? Поки що не зрозуміло, тому що, наприклад, підрозділ Ахмет, у Ахмет, Ахмат е, воювати із силами наступу не збирається. Вони розвернулися і поїхали із зони бойових дій. Хоча інші телеграм-канали, наприклад, розповідали про те, що безпека Курської атомної електростанції посилюється за рахунок того, що на ній розміщуються бійці е, Росгвардії, ну, Російської національної гвардії. Е, ще разом з прикордонною службою Міноборони виділили додаткові сили для боротьби з так званими диверсійними групами у Курській області, у Білгородській областях і тому далі. А в нашому ефірі вже багато усіляких експертів, військових, політичних коментували цю інформацію. От я хочу, щоб ви почули слова командувача, колишнього командувача аеромобільних військ Івана Якубця, який зазначив, що було би добре, аби сили оборони все ж таки взяли під контроль атомну електростанцію в Курчатово.
Захопивши певні території Російської Федерації, а ще краще атомну електростанцію Курську під Курськом, це, до речі, від недалеко, це можна досягти, там сили засобів оборони нема. І поставити питання про звільнення Запорозької в обмін, то то був би стратегічний крок. Я би хотів, щоб це було одне із завдань, я би мріяв про це, щоб у наших керівників політичних і воєнних хватило на це мужності. Тут же мужність треба, розумієте? От. А вони все оглядаються назад, назад, на запад. Та невпевненість і породили в себе і у військах невпевненість в нашій перемозі.